Всім доброго дня. Сонечко світе, <laughs> очі примружую. Я не виходила до вас в неділю, все-таки з'їздила я на базар, але ви знаєте, дівчата і хлопці, нікого не було на тому базарі. Ну, майже, це вже я так сказала, і продавців не було, тому що, ні, ну українці ті, що продавали, ті були, оселедець я купила. А всього іншого, от, зазвичай там дуже багато там то речі, то це, ну я ж вам показувала, нічого не було там, зовсім мало людей так от повиходило. Ну, воно мороз був, і вітер такий же самий, і сніг, то погода була не дуже. Але я, знаєте, так прокинулася, думаю, так, чи їхати, а так оселедця хотілося, то поїхала. То приїхала, змерзла, як <laughs> цуцик. Ну, нічого. То відпочивала, нічого не робила в неділю. Вчора в мене були справи, тому я була зайнята. А сьогодні я вдома. Обов'язково приготую якийсь рецептик. Щось не знаю ще, що його їсти готувати. Щось треба придумувати. Щось уже, знаєте, як я вроді такого і не виготовляю, там уже там чересчур таке все. Ну, але все одно, і суп же ж, і борщ варю собі, і все. Хочеться мені ще капусняка. <laughs> Але я його, якщо чесно, так, знаєте, ото чуть-чуть трішки не вмію варити. А багато навіщо ж мені стільки? Ну, в общем, треба буде <laughs> попробувати. Як ото почнеш із маленької каструлі, закінчиш великою. Оце таке. Що ще? Бачите, у нас сніжок. І сьогодні мороз був дуже хороший такий, чи 4, чи 5 градусів, щось таке показувало в мене. І вже вроді сьогодні вже... Ні, і сьогодні ще буде мороз, а потім уже. А я вчора пізно прийшла додому ж з роботи, ну і душ цей. І щось не дивилася я на погоду. А вчора <laughs> глянула, як прийшла. Боже, я глянула, а у мами показує, що буде 11 градусів. Не знаю, що воно мені так показало, не знаю. Я давай, воно й ніч, <laughs> я давай мамі писати на Viber: мам, ти закрила там погріб чи ні? А я так, знаєте, зазвичай так подивляюся там погоду, вони теж дивляться. Але <laughs> я їх так підстраховую інколи. І подивилася ж, кажу, треба йти закривати. Ну, вона від моїх повідомлень то прокинулася. Воно то він і не був повністю відкритий, але на провітрювання то пішла закрила. Так що я ще і ночі, і до своїх дівчаток, ну, до мами, Вікуська то вже спала.
Все добре, Вікуська гуляє на дворі. Я вже і сьогодні з ними спілкувалася, і вчора гуляє, гуляє. Каже, погода хороша. Я, каже, Оля, гуляю, мені хочеться на дворі гуляти. Як вона їздила додому, мама навела там порядок у неї на вулиці, у бесідки її іграшках. Вона так, ви знаєте, не дуже так в іграшках, а так в основному так гуляє. Ну, але я маю на увазі взимку. Але все одно, там щось десь копала, щось там це, і мама каже, повимазувала, щось десь поламались іграшки. То мама перебрала, щось викинула, щось їй це і перемила, каже, гарячою водою її. І туди в шкаф, в шафчик такий там кухонний, знаєте, як ото раніше було. Харчевник, чи як він там називався. То заховала туди. І оце ж вона все одно бере там трішечки і грається. Валя, це ж моя подружка, прислала їй посилку, і там були нігті красити, губна помада. І оце вона фарбувала, і нігті, я не знаю, там ще, може, мама каже, ну, може, на день, на два залишилося, слава Богу, і вже будуть, <laughs> вже лаку не буде. Так що, <laughs> не знаю, подивимося. Вона оце, а воно, знаєте, як, я кажу, добре придумали, воно і засихає цей лак, і, ви знаєте, і знімається сам. Сьогодні нафарбувала, сьогодні ж і зняла, і знову фарбую, і мама каже, воно так плівочкою такою <laughs> знімається. А помаду фарбувала, фарбувала, а це трошечки заспокоїлася. <laughs> Я їй кажу, маш такою, щоб без кольору така гігієнічна помада. То вона фарбується. Було сонечко. Поки вділася, поки вийшла, вже сонечко заховалося. Ну, але все одно погодка така, виясняється, то добре. Хоча мені на телефон там прийшло попередження, що сьогодні і завтра очікується голольот, ожеледиця і дощ. Ну, це якраз йтиму на роботу, якраз такий буде. <laughs> Ну, нічого, ну що ж ти зробиш? А так, дівчата і хлопці, в мене нічого немає нового. Я нікуди не ходжу тут, так, це як тільки ж я ж кажу, я кудись поїду погуляти. Не знаю, все-таки сподіваюся, що може на цих вихідних кудись прогуляюся. Хочеться кудись поїхати погуляти, але втомлююся, <laughs> то думаю, та поїду, потім думаю, та ні. Та ще й така ж погода була, не захотіла.
Настунечка в мене вихідна, це в неї аж 3 дні вихідних. Казала, що теж погода така, ну, але не холодно так, що як оце в нас, що такий мороз. Слава Богу, дощу немає. Я от як цей думаю, господи, з тим дощом, як добиратися додому, то з роботи. Ну, ви знаєте, я тут теж пару разів отак от ходила, але я, слава Богу, брала парасольку, то, слава Богу, я доходила нормально, не намочувалась нічого. Це саме головне. Время навіть, то я ходила 25, навіть було й 30, як там обходиш десь, як дощ особливо, то десь там калюжі якісь там цей. А це прийшла аж за 20 хвилин, так швиденько. Так що отакі от справи. Так, пішли готувати рецептик. Туди-сюди, вже буде знову вечір і знову на роботу. І ви знаєте, вже не встигли оглянутися, вже кажу, о, вже сьогодні вже й вівторок. Так що час біжить швидко. Дівчатка мої пекли печиво, мама, хлопцям для ЗСУ. Це ще буде робити піци, так що їм теж там. Звісно, нам, як вдвох ми були, то було ще набагато легше. І це, ну нічого, Вікуська допомагає їй, так що <laughs> зроблять. Всім вам миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Дуже цікаве таке із філе, так по-цікавому посмажимо. В общем, зараз все порозказую. Беремо одне філе, я його просто так пообрізала, те варила суп, і щоб в мене гарні шматочки залишилися, ось такими. Можете більшими, можете меншими. Але воно в мене таке величеньке одне філе. Так, нарізаємо такими стяжечками його. Отак. Ну, дуже швидко готується і дуже смачне. Я думаю, вже я котлет наїлася різних. Тепер треба приготувати ще й таке. Я взяла одну грудку, то це мені на 2 дні, ну, але все одно ж. Так. Отак. Як буде трошки товще, то нічого, не, ну, воно буде гарно. Так. Отак. І тут так же. Так. Тепер це відставляємо в сторону. Беремо нашу цибулину і натираємо на мілку терку. Так, сюди додаємо яйце. Так. Сіль, Так як ми м'ясце не солили, тому перець. Так. Ложка борошна. Більш не треба. Так. Це все добре перемішуємо. Тепер сюди додаємо наше м'ясце. Отак взяли, перемішали все це. Хай воно у вас постоїть півгодинки. І потім будемо смажити. Так, хай. Отак. Можна і відразу смажити, ну, але краще як трошечки постоє. Помаринувалося воно в нас. Я налила олійки. І тепер так, знаєте, як вмочуйте його так, щоб воно більше прилипло у вас цього. Хоча воно вже напиталося цією смакотою, ну, все одно трошечки можна. Так, і так виложуємо на сковорідочку і будемо смажити. Щось прикрутила дуже занадто. Так. І так будемо з однієї і з іншої сторони. Ну, так як ви знаєте, ж куриця смажиться, вона ж недовго, то воно буде швиденько смажиться у нас. Так. Ось така смакота в нас, дівчата і хлопці, вийшла. Вона взагалі швидко готується, а тут ще й промаринувалася. Зараз я вам покажу її. Ось, дивіться. Так що готуйте собі в задоволення. Була рада поділитись з вами таким смачним рецептом.